Доброго дня! Сьогодні розпочну невеличкий експеримент пророщування насіння томатів Рома, якому чотири роки. Ускладнюється ситуація тим, що насіння протруєне. Оце віднайшла його в своїх скриньках і буду намагатися оживити. Пророщувати буду за допомогою таких стимуляторів. Стимулятора Grandis. Хоча пише, що він стимулює зростання насіння, проте мій досвід пророщування гіркого перчику був дуже вдалий. Хочу перевірити ще раз. На природному стимуляторі медові, в розчині меду і на бурштиновій кислоті. Розпочинаю сьогодні. Все насіннячко буде поміщено в тепле місце з температурою двадцять-двадцять п'ять градусів. І будемо спостерігати. Запрошую всіх до експерименту. Дякую!